Танкові каруселі та снайперська стрільба із Т шістдесят чотири. На полігоні першої окремої танкової бригади, що у Гончарівському Чернігівського району, у розпалі масштабні змагання на звання кращого танкового взводу Збройних сил. Від розривів снарядів і безперервних танкових маневрів гуде земля під ногами. Цю та деякі інші вправи запровадили у нормативи підготовки лише нещодавно. Керівники навчань стверджують, тепер наших танкістів навчають по-новому, з урахуванням досвіду, отриманого під час війни на Сході. Командир танка прапорщик Олександр Цепак служить у Збройних силах вже п'ятнадцять років, брав участь в АТО і може порівняти рівень підготовки нашої армії до війни на Сході і зараз.
Танкові каруселі, снайперська стрільба. Раніше були вправи, які були прописані в курсах стрільб. Це була перша В К С, це штатна стрільба з місця, і друга В К С, це стрільба з ходу.
Інші бійці також стверджують, на змаганнях їм не дають засумувати, але це і потрібно нашим танкістам. Більшість із них мають досвід війни на Сході і, за їхніми словами, лише постійне вдосконалення навичок водіння і стрільби з бойових машин дозволить краще протистояти ворогу. Як то кажуть, важко у навчанні, легко у бою. Начальник Генерального штабу Збройних сил генерал армії Віктор Муженко розповідає, ці змагання багато у чому знакові, адже в них беруть участь і танкові взводи десантників та морпіхів. Тепер і ці роди військ мають свої панцерники. Головне ж завдання таких змагань – приведення підготовки танкістів до єдиного зразка.
Ми бачимо, наскільки відрізняється рівень підготовки відповідних танкістів різних видів збройних сил. От на перспективу ми хотіли б, щоб рівень підготовки у всіх був однаковий.
Цими вихідними на Гончарівському полігоні відбудеться нагородження кращих танкових екіпажів за підсумками змагань. Окрім грамот і подяк, вони отримують ще й цінні грошові подарунки.